У мене всі гості сьогодні не анонсовані. Окрім перших двох, надалі всі прийшли сюрпризом. Ну, цю гостю я <laughs> зазвала на правах, власне, порятунку. Сьогодні що? Свято Надії. <laughs> Надія Левченко в етері найтеплішого полюсу планети. Це та сама заслужена артистка, яка дзвонила мені в прямий ефір запитатися, чи вона ще треба, чи ні.
Сьогодні
Надія завжди треба. Христос народився.
славімо його!
Нарешті. Добралася до найтеплішого полюсу планети для того, аби сказати, що вона не гуцулка, тому колядувати вона не буде.
Ні, чого? Я не гуцулка, але я не ту, ти не зрозуміла суті всієї.
Буде?
Я хотіла просто сказати, що треба шанувати свою ідентичність, але не начіпати на себе як своє чуже.
Так.
Бо коли я не гуцулка, але я можу по-гуцульськи.
Але ти співаєш навіть.
І я співаю по-гуцульськи, і мені подобаються ці традиції. Але я не є гуцулкою, але я це поважаю і люблю. Я про те, що бувають такі, що ніколи там українською навіть не говорила. Зараз кожух гуню начепив і все вже. От я про це говорила.
В нас є такі люди, звичайно, але може вони таким чином намагаються вжитися в цю шкіру.
Можливо. Але я для себе вивела історію, що мені подобається бути собою і шанувати і любити все, що мене оточує.
Може, їм дуже хочеться. Подобається бути собою.
Так.
Але ми знаємо, що заслужена артистка Надія Левченко має чудовий другий альт, так? Тембр <laughs> голосу, яким тішить нас періодично, як сольно, так і в складі якихось певних формоутворень на театральній сцені. І не тільки. Тому я казала, що ти будеш колядувати нікуди, ти від цього не подінешся.
А як вам колядувати? Тихо чи голосно?
<laughs> Якщо ти будеш сама і голосно, це буде так, ух, відчайдушно. <laughs> Давай тихо, акапельно, тихенько, камерно.
Ні, так я акапельно можу і голосно. <laughs>
Я знаю. <laughs>
Ну, тільки що коралі були, мені просто хотілося їх перекричати, але мені не вдасться, то коралі.
Перекричати ні, ну куди?
Добре, тоді тихо. А багато хто, може, чув вже цю колядку, я її виконую в театрі і люблю її дуже, вона така колискова. Але спати ще зарано, ви не засинаєте поки що. І я не буду всю тоді, я тоді куплетик, так?
О, то ти потім покричиш, якщо що. Угу.
Чи два?
Так. Чуть-чуть.
Да, я два. Два. У надії Божа мати не мала де сина мати, у тій стайні, де ягнята, там була для неї хата. Слава рожденому, бідних яслах ложеному, слава рожденому, бідних яслах ложеному. Цілим світом мандрувала, Бо життя ніде не мала, кругом невіри ганяли, малих діток убивали. Слава рожденому, в бідних яслах ложеному, слава рожденому, в бідних яслах ложеному. Христос рождає.
Славімо Христа! Це з гуцульського... Ні.
Це коляда та й плєс, але цю колядку принесла туди я, тому що цю колядку я почула вперше, колись наспівувала моя бабуся.
Коляда та й плес із прежди віка.
Моя бабуня не була взагалі, ну це з категорії зросійщених українців, жила вона на Житомирщині, і вона якось на радіо почула цю колядку і якось собі таку наспівувала. Мені дуже сподобалась мелодія. А потім я почула, як її співала моя вже майстриня, мій вчитель, мій майстер з вокалу, із майстерності Наталя Половинка. І коли Ростислав Любомирович вирішив робити коляду та й плєс, і каже: Надя, ти мусиш там щось заколядувати. Я почала шукати, що ж мені заколядувати. І згадала про цю історію, що колись бабуся наспівувала, бо їй сподобалось, бо вона почула десь на радіо, а потім Наталя, і думаю, от значить тепер я це.
А вона, до речі, Наталя Половинка теж розповідала, що в неї батько, здається, звідсіля Житомирщини.
Та.
Земляки.
Ну, так, може бути, але бабуня моя вже жила тут у Франківську з нами. Це був 99-98 рік.
Угу.
Якимось дивним чином на радіо, у цьому такому шептунчику, який на кухні у нас якби.
Добре, що ти не сказала брехунець. За це вбивають.
Шептунчик!
Шептунчик – це прекрасно.
От, там десь почула, і від того і я трошки знаю.
Угу. Так, добре. А ми зараз продовжимо, бо в нас тут все на купу вискакує. Вивчила ти цю колядку. А яка твоя улюблена, наприклад?
А в мене взагалі тут же, тут же, тут. Вона дуже весела. Так, це правда. А взагалі будь-яка колядка, вона класна, і її можна завжди підлаштувати під будь-який настрій, під будь-який ритм. І головне ж, як, з яким настроєм і що ти несеш тою пісню. Як є бажання колядувати, то треба. Навіть я для себе навіть вивела, бо в мене вчора такий собі святий вечір був, сьогодні не дуже святковий настрій, але я змушую себе тішитись, бо, як кажуть, журитися – то гріх.
То ти з цих людей... Справді?
І я намагаюся тішитись.
<laughs> Ось вони, ці люди.
От прийшла до вас, поколядувала там, ну все в рамках там, тихенько, але і вечерю вчора зробили, і племінникам своїм свято зробили маленьке, і син був поруч, ну от таке маленьке свято, і поколядувати, ну тішитись, ось так. А на більше поки що нема.
Що таке? В чому проблема?
Та все та ж проблема, війна.
Збори стоять?
Ні, збори, слава Богу, все просто хочеться, щоб закінчилась війна.
Рухнулися.
Я вчора сиділа перед ялинкою, це На вечері і розумію чітко, що в мене єдине бажання, щоб закінчилась війна. Я більше нічого не хочу, чесно.
Угу. А люди до цього так звикають. Насправді, мені деколи думається, а що вони будуть робити, коли закінчиться війна? В тебе план є?
Я хочу, щоб закінчилась війна, звичайно, є. Ми будемо знімати кіно, грати вистави, влаштовувати фестивалі, концерти. Люди, ми будемо жити прекрасно.
Воу-воу-воу. Але ви це все робите, насправді.
Тільки треба перемогти.
Ми це все робимо в процесі війни.
Ні, це коли ти знаєш, що там є твої близькі люди або знайомі, то це, ну, то воно не пускає повністю.
Угу.
Це точно. То нам потрібна перемога. Тому схрещуємо пальці, качаємо нервову систему <laughs> і в бій. Головне, щоб не здаватися і не здуватися.
Тобто після перемоги це все буде робитися з більшою самовіддачею, бо зараз немає повної, як такої.
Не те, що... Ні-ні-ні, зараз самовіддача якраз наповну. Ну, в тих, хто... Знаєте, той, хто робить, той хто робив, той робить. Не залежить якість самовіддачі від часу. Зараз вона навпаки потрібна повна, в повну міру ми маємо працювати. Зараз ми маємо робити більше, ніж ми можемо, ніж ми маємо. Бо час зараз такий. А коли війна закінчиться, ми це будемо робити з задоволенням.
Давай нагадаємо про твій збір. Якщо вже така справа, ми щойно завершили свій.
Да, в мене, я цього разу зробила маленький, відносно маленький, це зараз будь-яка гривня вона коштовна, на 50 тисяч для евакоекіпажу. Це дуже важлива історія для мене. І якщо ви зараз мене чуєте і знаєте, зайдіть на мою сторінку Інстаграм в шапку профілю, там є посилання для евакоекіпажу. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І Віцик, наш парамедик і воїн, теж буде дуже вдячний.
Хто це? Це хтось з ваших акторів?
Ні, це не наші актори, це, власне, діючий військовий парамедик, який зараз там, і, власне, з яким ми зв'язалися, і я з ним якби співпрацюю і допомагаю його побратимам, йому.
Ага.
Ну, окрім тих, що в мене є хлопці, то ще зараз це Віцик.
А хто ці люди, яким ти допомагаєш? Ну, тобто я думала, що актори допомагають акторам, наприклад.
Так, звичайно. Першочергова історія, якщо приходить запит від актора, який на фронті, то я відсуваю в сторону всі запити, першочергово закриваю запит своїх, ну, якби, <laughs> побратимів. Але від наших акторів ми намагаємося тримати завжди під прицілом, і щоб в них завжди все було, щоб запити не виникали зненацька, тому там все гаразд. А запити приходять від людей, які, власне, почали колись, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, і <clears throat> Приходили люди за допомогою. Ті, хто приходили за допомогою, чоловіки їхні зараз служать. І до кого звертатися, як вони приходили до нас в театр? До нас.
Угу.
Так і звертаються. І так у нас, каже, є якийсь окремий батальйон, якому ви допомагаєте? Я кажу, ні. Це реально дуже, дуже великий список, і я зі своєю дівочою пам'яттю, звичайно, не завжди тримаю це в голові. Але це і штурмові бригади, і зв'язкові, ну, якби, їх багато, правда, дуже. Оце я буду робити річний звіт. Зараз от почнеться такий трошки в мене, я в прем'єрі теперішній не беру участь, у мене буде трохи часу.
Нарешті.
І хочу описати просто всі в тому звіті. Ми виставимо на сторінці театру з кільком частинами, бригадами.
Угу. Ваша громадська організація, так?
Ну, власне, громадська організація це все почала, і це ініціатор все волонтерської діяльності театру.
Угу.
Але я не можу сказати, що це тільки громадська організація, тому що, власне, це глядачі Франківського драмтеатру і актори Франківського драмтеатру, тому що кошти, основна історія нашої допомоги – це кошти, які ми збираємо у скриньку після наших вистав.
Угу. Угу.
Тому подякувати треба і акторам, і глядачам Франківського драмтеатру.
А, дійсно, ви після кожної вистави нагадуєте, нагадуєте.
Так.
А як у вас відбувається делегування? Хто про це нагадує? Найстарший у виставі?
Ну, зазвичай той, хто виконує головну роль.
Ага.
Та, ну, найголовніше, хто звізда у виставі, той і говорить. А так, то коли я є, то все одно, навіть коли в мене там другорядне, то я говорю. Коли є Олексій, відповідно, завжди говорить Олексій.
Ви відповідальні за ці теми. Гаразд, у Франківського драмтеатру ювілей 85 років.
А це питання.
Ну так, це питання, чи йому 85, чи він старший, менший точно ні, не молодший.
Ні, старший, по-любому старший. Ми вже виявили. Ну, це буде панельна дискусія, це такий, це там, та-там, там.
Об 11 ранку. Угу.
<laughs>
Так, тут Фінка вже рветься вітати нас із святами, але ще ні, ще ні. Ми ще поки що не закінчили із цією темою. Так от, 29 грудня Франківському драмтеатру 85+.
Та-та-та. Набагато більше, ніж 85. Але якась річниця.
Об 11 ранку у вас панельна дискусія за участи.
Я, повір, я в цьому питанні зараз не задіяна, бо я задіяна в зйомках, у волонтерці. Я не...
Не за участи Надії Левченко.
Та, ні. Мене там, я буду там як слухач. Я знаю цю історію, бо я все-таки в театрі <laughs> і розумію, про що буде йти мова. Історія ця мені дуже сподобалась, що ми якось намагаємося зруйнувати те навіяне нам Не хочу називати ким. Так, ну, всім зрозуміло ким.
Угу. Угу.
От, і те, що ми зараз маємо можливість відкрити правдиві сторінки історії. Я впевнена, що інші театри України теж мають набагато довшу історію, ніж воно так задокументовано, бо все ж винищувалось.
Угу.
І добре, що в нас є якась лазейчка, через яку можна пролізти і подивитися, що ж було насправді. Наші працівники цю щілинку, шпаринку знайшли. І ми будемо дискутувати з цього приводу.
Сьогодні, до речі, робочий день, а Франківський драмтеатр відпочиває.
А тому що Франківський драмтеатр відпахав на гастролях 4 коляди в Дніпрі коляду і готуються до прем'єри «Наталка Полтавка», і відпрацювали вчора, позавчора виставою у свій вихідний законний день.
Де ви були? Знову у Львові? А, точно.
І взагалі ми працюємо без вихідних. У нас вихідні дні понеділок, а останній час,
Угу. Вам ставлять виставу по понеділках.
поки триває війна, то це військовий стан, у нас вихідних немає.
Угу.
Тому ми попросили для себе Різдво, тому що у нас має бути Різдво. <laughs>
І ось воно настало, а ти віддуваєшся за театр на полюсі.
Ні-ні-ні, ми вас дуже любимо, ви що, Західний полюс, ви ж рідненькі.
Ага.
От ми говоримо про Різдво, а ще ж забула, що у вас день народження. Я дякую вам, що ви існуєте. Я з вами вже так давно, я була малою, і ще оце «Калинова діра», так, я виросла, я записувала на магнітофоні, чекала ці хіт-паради, щоб записати музло, бо його ж ніхто, та чого, мені не соромно, мені скоро 40.
Я з вами виросла. Тихо, ніхто не знає, скільки тобі років.
<laughs> І я пам'ятаю цей момент, і це було тільки радіо «Західний полюс», бо тільки на Західному полюсі були найкрутіші хіти, яких ще ніде не було. І я в дворі була взагалі топова, бо потім виставляла це на магнітофон на вікно, вмикала цю касету, і воно лунало на весь двір. Бабуні мене ненавиділи всі, а молодіж мене любила. <laughs>
<laughs> І це завдяки нам. Ти, напевно, найтоповіша прихильниця, до речі, полюсу з усього франківського драмтеатру. Тому що я більше не знаю таких давніх слухачів.
Ну, у нас франківців мало в театрі, в нас же ж приїжджі в основному, у нас місцевих мало.
Угу. Угу. Дедалі менше і менше. Ти аборигенка.
Я б...
<laughs>
<laughs> Аборигенка.
Ну, така, на правах місцевої.
Та я місцева.
Так. То, власне, з прийдешнім вас ювілеєм, не ювілеєм, але все одно з дуже солідною датою. У свої 29 ми не можемо похвалитися аж такими роками.
Угу.
Але ми колись, будучи найближчими сусідами, теж полюбляли до вас частенько ходити буквально в паузах, що називається кави попити. Тепер уже ми зараз ходимо рідше, бо нам трошки далі до вас, але ми приходимо з задоволенням.
Так ви і зараз ходите?
Причому вдалої вам усім Бо прем'єра буде за участі. Ти ж ідеш на прем'єру, правда? <laughs>
На прем'єру Наталки Полтавки?
Та.
Ну, певно, що.
Я не знаю, як у вас там водиться.
Так.
Може, ти кудись їдеш, може, ще там щось.
Ні, в мене якраз пауза до 8 січня, в мене пауза зі зйомками, я живу вдома. <laughs> Я зараз до 8 числа сплю вдома.
В тебе до розколяди час, так?
Це щастя. Так.
Клас. <laughs> То походи десь ще поколядуй трохи.
Ні, ну, в мене просто ще паралельно ще робота, але це не для ефіру, вам буде нудно це слухати.
Відволічися.
Скажіть цій жінці, щоб припинила задавати мені питання про роботу.
Добре, я закінчила. Про що тебе ще запитати, щоб не про роботу? Ну, давай <laughs> про особисте поговоримо в прямому ефірі.
Ну, отже, дожились, нема про що спитати.
Ні, та в тебе просто робота така, що привертає увагу. Ну як, якщо не про театр, давай про кіно.
Ні, добре.
<laughs> Давай про, власне, найкращі фільми. Що ти цього року побачила такого найцікавішого для себе? Ми не беремо до уваги фільми за твоєї участі.
Цього року це були божевільні. От для мене це топ просто.
Божевільні. Угу.
Реально топ. І мені б дуже хотілося, щоб наша молодь і юнацтво подивилися це кіно. Вони виховувалися вже в той час, коли про ці всі радянські репресії і скритого типу вже майже не говорили, і багато чого вони не знають. А в цьому кіно воно так круто показано, воно так, і знаєш, як молодіжний такий дуже модний і стильовий фільмець. <laughs> Знаєш?
Ага.
І от мені здається, через такі штуки можна простукатись до молоді, до свідомості, щоб вони все-таки там слово пацана не дивилися.
Ага.
Я на це дуже сподіваюся, що місія нашого кіно саме почне працювати в цьому напрямку.
Гаразд. Улюблена вистава, топова вистава цього року. Ну, можливо, ще десь. Або в нас, або ще десь так.
Вистава?
З того, що ти побачила.
Я бачу, я як цей,
Зацікавлена особа.
не те, що зацікавлена особа, я не встигаю нічого майже дивитися, направду. І через графік цього року я дуже мало дивилася. Я була на Уривському, на Марії Стюарт. Я люблю Уривського.
Я теж.
Мені подобається.
<laughs> Ми обидвоє його любимо.
Там, типу, класно, все добре. То, щоб я в захваті була, ні. Але хороша вистава. А так я більше, в принципі... Була в театрі на лівому березі, теж з цією виставою щось не так. Теж дуже крута історія.
Угу.
Це У нас в нашому театрі колись була подібна театр за Майклом Фрейном.
Угу, угу.
Оце комедія помилок, да, залаштунки.
Про залаштуння театральне. Ага. І ти в ній колись навіть грала.
О Боже.
Одна з перших твоїх ролей, правда ж?
Та, це я прийшла в театр там. Але я прийшла в театр мавкою, а не оце то все.
Ну так, ми пам'ятаємо, а потім уже почалося оце та все. І зрештою, мій топчик, якщо з місцевих вистав франківських брати, це вистава 1975, в якому Надя також грає.
Так.
Це реально вистава, яка мене підбила, так під крило якось неочікувано. Я йшла з іншими підозрами, скажімо так, і думала, що нічого не приб'є мені Уривського, <laughs> бо я на нього маньячила увесь рік. І тут бац, а мені так нормально дало піддих.
Тато мій Нежич — це дуже крутий режисер, дуже мудрий чоловік і режисер, дуже чутливий.
Так.
Ну, таких, насправді, таких режисерів направду дуже мало. Він дуже, дуже тонкий і чутливий, і, власне, його ця чутливість, не бажання сподобатись, а велике бажання бути почутим.
Угу.
От це деколи часто вирізняє режисерів, акторів, взагалі митців <laughs> від аматорів.
І це відчувається, до речі. Ну, то більше вам таких <laughs> у житті.
Так, дякую. <laughs>
Бо режисера доброго знайти, акторові це вже подарунок. Нехай таких подарунків не лише на Різдво, скажімо так, як диво, раз на рік, наприклад, трапиться, аби їх було більше, тим паче, що зараз, не знаю, що сприяє, але відкриваються якісь нові грані в людях, вони відкривають собі щось нове і якось геніальністю більше запахло довкола, напевне. Ну, можливо, я це так сприймаю. Надія Левченко у студії найтеплішого полюсу планети. Ну, практично ми тебе на десерти залишили. Ти прийшла з десертом, і ти була нашим гостьовим десертом. З прийдешнім вас святом, ну вже не ювілеєм, окей, з днем народження Франківського драмтеатру, у день народження найтеплішого полюсу планети. Ура! Много еліта!
Много літа навзаєм.